Це шок. Ви вже чули, що ООН буде давати українцям по тисячі євро. Давайте розберемось, правда це чи неправда, бо дійсно є програми де українцям дають там по три тисячі євро. Отже, прошу розповсюдження. Поїхали. Друзі, що ви думаєте, це фейк, який зараз активно розповсюджують. Але є правда, це те, що я до вас повернувся і от з якою новиною. По перше, українці, ті, хто хотів якось там покращити своє життя за допомогою онлайн, я для вас безкоштовно абсолютно створив трьохденний інтенсив, де розкажу всі секрети і фішки, як я вже за допомогою онлайн живу більше 12 років і потрапив в список Forbes. Зареєструватись можете за посиланням в шапці профіля. Далі дуже важливо ваше розповсюдження, лайк, коменти. Так далі. Всі ті, хто в мене були на навчанні по блогерству. Народ, я з вами. У мене продюсер відібрав доступ до навчання. Я не можу з вами зв'язатися. Саме тому я зараз вам продовжую всім безкоштовно навчання на рік по блогерству. І даю навчання в контент-хаті, де навіть без блогу у вас буде можливість покращувати своє життя. Це вже мій персональний курс, без різних продюсерів і так далі, без різних людей, як мені будуть казати, що нам можна, що не можна. Там вже будуть виконані всі ті обіцянки, які я вам казав. І автомобіль, і MacBook і iPhone і гроші, і репости, і реклами, і зустрічі офлайн. Все нас чекає там. У вас же там буде персональний курс. Куратор і психолог, який буде вас підготовлювати до великого росту в житті, і безкоштовне навчання по крипті, друзі, для вас. Хто у мене на навчанні по блогерству, за посиланням в шапці профіля, я ніколи вас не залишую. Всі свої обіцянки завжди виконую. Тепер у нас є така можливість. За посиланням в шапці профілю просто перейдете, заповните форму, і ми будемо підкорювати з вами нові горизонти. Ще раз, для всіх тих, хто ніколи зі мною не навчався і хочуть зрозуміти, як взагалі онлайн можна жити, а я так живу більше 12 років вже, безкоштовно ні копійки, ні долара, нічого. За три дня поділюсь реальними фішками, секретами, розкажу, що дійсно працює, що не працює, щоб ви зрозуміли, як рухатись далі в Житті, навіть якщо ви не підете далі з нами, ви вже будете знати, який напрямок вам далі в житті вибрати. І в нас вже є випадки, коли студенти просто після наших ефірів, навіть не навчаючись нас, кардинально змінили своє життя і його сильно покращило. Отже, друзі. Дуже дякую за увагу. Я завжди з вами. Що вам хочу сказати: не ведіться ніколи ні на які провокації, ніколи ні на які фейкові аккаунти, бо їх вже створили багато на моє ім'я. Це мій один єдиний офіційний аккаунт. Тільки тут правдива інформація. Тільки за посиланнями в шапці профіля саме в цьому аккаунті я з вами, і саме там правдива інформація. Отже, друзі, якщо ви хочете схопити цю можливість, будь ласка, за посиланням в шапці профіля телеграм-канал. Якщо не можете відкрити три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері, і там вже буде вся детальна для вас інформація. Ще раз, по навчанні по блогерству. друзі, я з вами. У нас тепер неймовірні горизонти. Я вам дарую кучу подарунків, і ми з вами рухаємось вперед. І до речі, нас чекає неймовірний сюрприз, який я вам скоро покажу в нашій контент хаті А пізніше вже виставлю в Тікток. Саме перше тільки для людей, які з нами в контент-хаті. Отже, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. Пам'ятайте, що ми найрідніші один до одного і нікому в світі ми більше так не потрібні, як один одному. Наш генетичний код.